Щенячий день народження. Одного дуже вітряного дня у бухті пригод до порога салону Кеті рушила велика коробка, але ніс її не вітер. Вона пересувалася вулицею сама на восьми лапах. Раптом коробку підняло поривом вітру вгору. І виявилося, що під нею були скай і Кремес. Вони поспішали до салону домашніх тварин. У приміщенні Райдер, Кейті і Рокі готували вечірку на честь дня народження гонщика. Хто подбає про те, щоб іменинник не з'явився перечасно і не побачив наш сюрприз? Запитала Скай. Маршал. відповів Рокі. Він зуміє відволікти друга і зберегти таємницю. На іншому кінці міста маршал і гончик гралися в парку. Вони розважалися на гойдалці та каталися на гірках. Пошукаймо райдера та решту щенят, запропонував гончик. Запротестував маршал, не можна. Е, тобто, це не дуже гарна ідея. Тут здійнявся сильний вітер, підхопив їх і переніс на інший край парку. У салоні Кейті раптом погасло світло, вимкнувся міксер. Уся вулиця лишилася без електрики, повідомив Роккі Схоже, райдер здогадався, у чому проблема. Щенячий патруль на базу! Команда поспішила на базу, але без електрики двері не відчинялися. На щастя, у рокі знайшлася викрутка, і все вийшло. Коли вони потрапили всередину, райдер підійшов до телескопа і подивився на вітряки. На пагорбі бухти пригод. Так я і думав, заважив він. Вітер зламав пропелер. Оскільки вітряк не працює, електрику він виробляти не може. Потрібно його відремонтувати. Райдер поглянув на Рокі. Може знайти щось небудь у своїй вантажівці, щоб полагодити лопать. Даю зелене світло. вигукнув Роккі та взявся до справи. Знадобиться драбина маршала, щоб можна було забратися нагору і дістатися пропеллера» – продовжив райдер. Маршал кивнув. Я готовий. «Гонщику, світлофори без електрики не працюють. Мусимо скористатися твоїми сиренами і мегафоном, щоб керувати транспортом на вулиці. Можете на мене покластися? відгукнувся гонщик. Тим часом Скай, Зума і Кремес повернулися до салону Кейті та продовжили готуватися до свята гонщика. Було дуже темно. Але Кейті вімкнула ліхтарик. Гонщик, між іншим, вправно керував транспортом на вулицях міста. Ти наш герой, похвалила його мер Гудвей, переходячи дорогу. Завжди готовий служити, відповіло щеня. Райдер, маршал і Рокі намагалися полагодити зламаний пропелер. Райдер заліз на драбину маршала. І зняв стару лопать, а Рокі шукав чим би її замінити. Ні, шина не годиться, шезлонг теж, промовляв він, витягуючи з вантажівки різні речі. Нарешті він знайшов. Ось вона, моя стара дошка для стерфінгу. Ця дошка замінить одну лопать. І вітряк працюватиме, пояснив Рокі прикручуючи її на місце. Дмухнув вітер і лопаті закрутилися, у бухті пригод з'явилося світло. Знову запрацював світлофор. Райдер і щенячий патруль впоралися з завданням, оголосив Вончик у мегафон «Отже, Моя робота тут завершена. У салоні Кейті знову яскраво спалахнуло світло. Ура! зраділа Скай, але одразу ж спохмурніла. Ой, на торт зовсім не лишилося часу. Кейті на мить замислилась. Я дещо придумала. Коли гонщик повертався на базу, йому зателефонував райдер. Ти потрібен у салоні Кейті терміново. Коли гонщик дістався з салону, всюди було темно і тихо. Гонщик увійшов всередину, спалахнуло світло. Сюрприз! закричали друзі. Гонщик дуже здивувався. Ова, Ви не просто повернули місту світло, ще й вечірку для мене організували. На жаль, ми не приготували справжній торт, зізналася Кейті. Але, сподіваюсь, ти не проти тортика із печива для собак. Якщо хочеш влаштувати справжній день народження, поклич щенят на допомогу, розсміявся райдер. Щенята поквапились до іменинного торта гонщика. смакота.